ההם בזמן הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. Амен. Благословений ти, Господь Бог наш, Цар Всесвіту, котрий вчинив чудеса для отців наших в ті дні, в той час. Благословений ти, Господь Бог наш, Цар Всесвіту, котрий дарував нам життя, берігав його і дав нам дожити до цього часу. Амен. הנרות הללו אנו מדליקים על התשועות ועל הניסים ועל הנפלאות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, על ידי כהניך הקדושים בכל שמונת ימי חנוכה. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד, כדי להודות ולהלל לשמך הגדול, על ניסיך ועל נפלאותיך ועל ישועתך. אמן.
Амен.
Ці свічки ми запалюємо пам'ять про спасіння, про ознаки та чудеса, які ти руками святих священників явив отцям нашим в ті часи, в ті дні року. Протягом всіх 8 днів Хануки ці свічки є святі. І ми не маємо права користуватись їх світлом, ми лише можемо дивитись на них, щоб хвалити Тебе, щоб прославляти велике ім'я Твоє за чудеса та ознаки, за спасіння, які були послані Тобою. І ми зараз прочитаємо особливо перше благословіння перед самим запаленням. Барух ата Адонай Елогейну мелех хаолам, ашер кидшану міцвотав, вецану лехадлік нер Ханука. Амен.
Амен.
З моєї сторони справа наліво, а з вашої сторони зліва направо.
Амен.
Амен.
А зараз я хотів би разом з вами заспівати пісню або гімн, який торжественно співається на цей час. Прошу мікрофон. Прошу мікрофон мені. І ми зараз побачимо слова. Називається це традиційний гімн Маоз Цур. Сила спасіння Маоз Цур. Відчуваємо зараз.